То все спокійно.
Галинко, як тобі день народження?
Минулого день народження вийшли сюди дихати свіжим повітрям. Іра, тобі розкажу. Сказав, хлоп сидить і каже, ви пам'ятаєте, з Галею дров чепили воду.
А я так ржала, я кажу, Галя, з ким тут ти, де тут ти там пила?
Нині взагалі приплели, що дуже часто в Дрогобичі мене бачать. Коли? Я не їжджу зараз в Дрогобич дуже рідко. Але, кавалерка, чого я сказала з королевою включити камеру? Ми на дні народження. Знаєте, яке...
Іринки день народження.
Та, іменинниця сі вбрала. Дай, Іринка, ногу. Та підніми ногу. А дай другу.
Дай, ти хоч там де червоніше, так?
Дивіться, мало того, що короткі кабли вбрала, дивіться, яка розмальована.
Ще диви.
А люди добрі, я як увиділа, в мене атак чуть не дістала.
Я думаю, ти босоніжки показуєш і нагляд.
Дивіться, дивіться, босоніжки понагризали її. Має такі во, ще ліпші, знаєте, ще ліпші.
Та то тапки, то потім, то вже на ніч.
Тапки. Які тапки, та то шлапанці файні.
Я розумію.
Вона каже, я ще буду в них терпіти, бо то не пасує в тому.
Я ще витримаю.
Я кажу, дитинко злото, перезувайся, яка буде легше на ноги. Ну, моя королева трошки мудріша була нині, бо взялася такі воно. Я не знаю, як вона в тому ходить, ну вона й буде.
Дуже зручні, дуже зручні.
Ну, а я найліпша кавалерка. Я все кросовки вбрала, <laughs> думаю, що собі домордувала.
Сто процентів, Галя молода.
Що було перезуватись туди-сюди?
Кавалерка, та, кавалерочка, але ще раз вам говорю, бо ви говорите, дайте посилання на спідницю. То не спідниця, це є таке плаття.
Сукня.
Сукня, а, сукня така. Коротше, сарафан, ви зрозуміли. Це є такий сарафан, посилання немає, бо я брала в стаціонарному магазині, тому немає. Далі обговорюємо. Обговорюємо, Іринка, ти що, будеш це перезувала?
Я тобі скажу, як я пересиджу.
Ну, та перезувати, та,
Дивіться, яка гарна іменинниця.
Та я ще хочу на каблуках побути, я на каблуках рідко ходжу, то дай хоч при святі
Боже, прекрасна іменинниця.
та дивіться, та то, та, та, то, то так, та то пальці всі вже, там вже, йо, йо, та мені
походжу. То що тут? Ну то на що ти то показуєш? То чому людям бачити пальці на ногах? Най на мене дивляться.
Іра, то у всіх таке,
шкода.
То всіх так є, просто не
то у всіх таке.
Іринка,
видно в темних. А то я вділа прозорі і видно. <laughs> Галя прийде.
її зараз заносити на руках будуть.
Я вам скажу, Галю просто жаба давить, що вона в кросівках. От і все.
Ні.
Галя просто хоче, щоб Іра дала їй якісь... Галя хоче... Галя хоче, щоб їй дала Іра якісь пір'ям, щоб вона вділася. Вона тому так примазується.
Маєш який розмір?
тридцять сім.
Ну то прошу.
Ні, я вже як взую, то я вже, я як взую, я вже не віддам.
Та чого?
Ірина. Не такі ладні.
Дуже гарні, дуже гарні.
Парашут. Зразу відмітку.
Дуже гарно, дуже, дуже гарні.
Але файні такі, правда?
Суперові, офігенні.
Не чекали так.
Боже, то би тако в село до нашої дороги корови.
Та, та, в село.
Та там би кури не знали, чи то родина, чи то не родина.
Корови пес.
А то родина? А звідки того пір'я?
То то страус, Галя.
То фазан.
То, то
То фазан?
То того, того
То на фазани не
страус.
слава говорю.
можна йти, бо вони зразу харакірі зроблять. То фа, до фазан.
Та куди кидаєш? Що таке дороге, ти?
А, то ще й дороге?
Ну, ти думала.
Юй, навіть всі не питай, кілько то коштує, бо я сиділю, повбиралися з одної контори, всі повбирали.
Не питай.
Я вам скажу, того, що з одної... Іринка, ну встань, покажи.
То що з одної контори, видите? А ну йди станьте з своєї контори, з своєї контори.
Та, то наша любима.
Та.
Наша любима дизайнерка Лапця.
Липцьо.
Та. А, а моя найлюбиміша, я вам по правді скажу, ну вміє підше.
Але вже її найлюбиміша. Добре, я промовчу.
Та-та, мовчи. Ти вкусися за язик десять разів. Ні, того плаття файне в королеві, мені все
Це.
Дуже файно.
дуже сподобало.
І то можна комбінувати як хочеш.
Мені дуже все сподобало, воно, чесне
Добре.
Хочеш.
слово, дуже.